Солідний пізній сорт, який дозріває в нас на початку вересня. І, ну, будемо говорити, перша декада вересня. І ось тут ми маємо, знову ж таки, є дерева, які мають більшу закладку, меншу закладку, ну, але тут є якраз то, що ми бачимо, досить непогана закладка цього року на цьому. Якщо брати формування, значить, знову ж таки, коли ми його освітимо, це ви бачите, що вони невеликі плоди, їм іще дозрівати практично майже цілий місяць. Тобто вони повинні, знову ж таки, мати 250-300 грам, і в кінцевому результаті вони таку масу наберуть. Тому що це є їм ще до дозрівання приблизно десь, ну, до 20 днів, будемо так говорити. І вони своє також наберуть. Сорт має червоний рум'янець, десь більше 50%, коли сонце добре на нього попадає. І жовта м'якоть, яка легко відходить від кісточки, солодко-кислого смаку і, відповідно, також придатна для всіх видів переробки. Ну, кажуть, що ще його можна добре заморожувати. Поки що в заморозку я його не пробував, але цього року ми поставимо обов'язково в заморозку, подивимося, як він піде на замороження. Але для замороження потрібно збирати між технічною і біологічною зрілістю. В самому технічній зрілості він потім не набирає маси, він не набере цукру відповідно, і кажуть, що він буде несмачний. Коли його заморозити в стадії біологічної зрілості, коли він буде розморозку йти, він буде розлазитися просто м'якоть. Тобто в даному випадку треба зловити момент між технічною і біологічною зрілістю. І кажуть, що заморозка для нього дуже-дуже гарна. Ну і то знову ж таки, ще можу то ще раз показати. Оце вроді би здається, що це є новий персик, але це є гілка, яка повинна бути видалена літом, тобто під час літнього формування. Ось таких гілок в персику не повинно бути. Тобто це йде видалення на цьому. І тоді освітлюється вся внутрішня середина, частина рослини. Ось вони так само. Такі гілки з персика видаляються. В персику повинні бути гілки ось такі 25 до 40 см, щоб не були дуже розгалужені. На них якраз найкраще закладається квітка. Всі ось такі розгалужені ці, вони затінюють і втікає плодоношення на периферію крони. А повинно бути, всі персики повинні бути всередині крони, так як от ті от є. Близько до центрального провідника, це якраз провідник є, його би треба було, якби була шпалера, він би був ідеально підв'язаний. Ну, шпалери в нас поки що тут немає, і ми змушені виходити з того, що в нас є. Да, зламається цього року чи зігнеться, на слідуючий рік будемо формувати новий провідник. І так практично кожного року.